Вітаю! Моє ім'я Яна, і я експерт у сфері рестораторства. Сьогодні ми поговоримо про три ключові показники, які визначають прибутковість вашого закладу. Але не просто поговоримо, я покажу на практиці, як розраховувати ці показники та використовувати їх на основі прийняття рішень. Підготуйте блокнот і калькулятор, бо сьогодні буде практично. Чи знали ви, що до шістдесяти відсотків закладів закривається у перший рік через неправильне фінансове управління? Найчастіше власники не відстежують ключові метрики, або ж популярне меню може виявитися збитковим саме через високий Food Cost. Ви готові змінити це? Тоді давайте розберемо три основні показники, які змінять ситуацію у вашому закладі. Метрика один – Food Cost. Food Cost показує, скільки грошей ви витрачаєте на інгредієнти в порівнянні з ціною страви. Тобто, наприклад, якщо м, стейк коштує там шістдесят гривень, а гарніри та соуси до нього двадцять гривень, то Food Cost цього стейку можна розрахувати за формулою: собівартість страви поділити на продажну ціну страви та помножити на сто відсотків. Наприклад, ми продаємо той самий стейк, собівартість якого дев'яносто гривень, за триста. Тобто для того, щоб розрахувати Food Cost, нам потрібно дев'яносто поділити на триста та помножити на сто відсотків. Відповідно, відсоток Food Cost складатиме тридцять відсотків. Оптимальний варіант Food Cost для закладів харчування двадцять вісім — тридцять п'ять відсотків. Відповідно, оскільки в нас яловичий стейк тридцять, то, по суті, в меню у нас усе добре. Зараз я прошу вас зупинити відео, взяти своє меню, взяти три собівартості і прорахувати Food Cost трьох, можна найцікавіших, можна будь-яких страв із вашого меню. І зрозуміти, чи варто вам збільшувати вартість страви, чи варто, можливо, передивитися собівартість, тобто інгредієнти, які ви купуєте, і зробити певні висновки. Порівняйте результати і зрозумійте, які зі страв потребують вашого перегляду. Для того, щоб збільшити Food Cost, ви можете зробити такі дві основні речі, за якими вам потрібно стежити. Перше – це використовувати сезонні продукти, щоб зменшити витрати на інгредієнти. Це дуже хороший варіант і зазвичай воно має досить високу цінність. А друге – це контролюйте залишки на складі для того, щоб зменшити втрати. Наприклад, для того, щоб зменшити втрати, звісно, що я не сиджу на складі і не дивлюся, як кухарі беруть товар, витрачають товар і так далі. У мене є одне поняття – це мотивація для шефа. Як я це роблю? Тобто, до зарплати шефа я додаю десять, там, п'ятнадцять тисяч. Наприклад, у мене є мотивація для шефа. Якщо, якщо кількість списань у закладі за місяць, за тиждень, ну, там за певний період часу, який ви собі поставите, у мене, наприклад, за два тижні. Якщо вони будуть меншими, за певний показник, який ви там собі поставите, звісно, що в межах норми, то, наприклад, у мене такий шеф, який прослідкував за роботою кухні, має плюс десять-п'ятнадцять тисяч до зарплати. Це дуже класний показник. Шеф має наснагу контролювати ваші інгредієнти, які придбали ви, звісно, що ваш бізнес за ваш кошт, і, відповідно, це має дуже і дуже добрий результат. Метрика два – це середній чек. Середній чек – це, тобто, сума, яку залишає один гість за один візит у вашому закладі. Якщо говорити про формулу, то це загальний дохід поділити на кількість гостей. Наприклад, тобто, якщо ваш дохід за день п'ятнадцять тисяч, а кількість гостей, наприклад, була шістдесят, то виходить так, що на одного гостя середній чек у нас припадає двісті п'ятдесят гривень. Давайте зараз разом спробуємо підрахувати е, середній чек, який є у вашому закладі, наприклад, за вчорашній день. Я не знаю, як у вас в загальному з підрахунком кількості гостей, але для мене це такий важливий показник на день, і я прошу офіціантів, коли вони вибивають чек, у нас операційна система Постер, і вона дозволяє контролювати кількість гостей, уводити, тобто її так, і потім в адмінпанелі ми можемо переглянути середню кількість людей за день. І, відповідно, ми контролюємо цей момент, просимо їх не тицяти, як попало, цей показник. Відповідно, якщо у вас є така можливість там, підрахувати кількість гостей за вчорашній день, то давайте зробимо це разом. Тобто, знайдіть загальну кількість виручки, також знайдіть загальну кількість гостей і просто поділіть загальну кількість виручки на суму гостей. В загальному, для чого я це говорю? Ваше завдання – це збільшувати отой чек. Тобто, чим вище середній чек, тим, ну, звісно, що краще для вас. І у мене є декілька стратегій для того, щоб збільшити цей чек. Як я це роблю? Перше, я ввела спеціальні пропозиції на напої чи десерти. Ну, тобто зробила акцію. Відповідно, що людина і так собі замовить основну страву, якщо прийшла до вас, а напої або десерти – це завжди те, що додатково йде. Так? Якщо людина, звісно, що не їсть, то вона вже десерт не буде замовляти, але е, все ж таки він, цей десерт він може зробити вам багато додаткових продажів. І якщо зробити з цього десерту чи напою відповідну акційну ціну, то воно може добре спрацювати. Звісно, що ми робимо таку акцію, яка, по суті, буде доброю для вас, там без якихось захмарних показників збільшення відсотку, але все ж таки це має дуже хороший вплив. Також навчіть персонал апселінгу. Тобто просіть їх рекомендувати або дорожчі страви, або просто робити якби то додаткові продажі. А, наприклад, у нас є таке міні-маленьке правило, що якщо в клієнта, гостя, залишається вина отак на два пальці, то офіціант завжди має прийти і запропонувати йому ще один бокал, ну тобто там сто п'ятдесят, двісті грам і так далі.
Зазвичай це той момент, коли клієнт готовий придбати там ще один фужер вина. Так само для того, щоб офіціанти, тобто збільшували цей апселінг, у них є мотивація у вигляді одного відсотку від продажу. Ну так ми працюємо у нашому закладі, тому що у нас досить непогані виручки, і відповідно той один відсоток – це такий хороший показник. І ми складаємо потім за два тижні показники, збираємо всі, тобто ми рахуємо дуже добре цифри, цифри це взагалі дуже добре рахувати. І дивимося, хто з офіціантів обрав найбільший, найбільшу кількість грошей. Той, хто має там найбільшу якусь певну оплату, він отримує премію у кількості однієї робочої зміни, тобто зарплати однієї робочої зміни. І зараз ми маємо таку ситуацію, що офіціанти, вони не дивляться вже там, чи дали їм ту премію зарплату, чи ні. Їх основне, що мотивує, це: а чи набрав Володя більше грошей за Стаса? Ну, це дуже класно зараз і дуже класно працює. Тобто так само рекомендую вам додати це мотивацію, а не тільки там робити скрипти продажів і змушувати там людей працювати, пхати страви і тому подібне. Третє, ми, наприклад, запустили акцію як дегустаційний сет. І, відповідно, офіціанти пропонують людям там певний сет з певною кількістю, там, наприклад, можуть бути морепродуктів. Креветки, мідії, якийсь гарнір. В загальному вони пропонують це людям, кажуть, що зараз ми, тобто, це використовуємо як проробку, хочемо почути їхній відгук і, тобто, пропонуємо їм за дуже зменшеною ціною. Звісно, що ціна менша, ніж мала би бути, але це дуже круто працює, тому що майже за кожен столик люди замовляли цей дегустаційний сет, і це були досить хороші оплати, і, звісно, що середній чек збільшувався. І метрика третя – це Turnover Rate. Turnover Rate – це показник, який показує, скільки за день гостей змінилося на вашому столі. Наприклад, ви там маєте перший стіл, і за нього люди сіли чотири рази. Відповідно, цей показник так само я контролюю. Для чого я використовую цей показник? Для того, щоб, наприклад, ми маємо в суботу дуже хороші вечори, неділя так само. І, звісно, що люди хочуть завжди отримати столик, сісти за нього. Відповідно, в нас зазвичай проходять бронювання одного столика три рази за вечір, чотири і так далі. Але, відповідно, у мене була одного дня така ситуація, що просто столики не змінювалися. Люди приходили, адміністратор каже, вибачте, вільних столиків немає, можемо забронювати там за годину, за дві. І це було для мене досить дивно. І я почала вирішувати це питання. Виявилося, що у нас був новий стажер-офіціант, і він обслуговував людей повільно. Тобто він поки йому приніс прибори, напої і так далі, тут він вже виносить страву, і воно отак дуже довго йде. І, відповідно, столики в нього не змінювалися. В одного офіціанта він уже за один стіл посадив три рази, а інший тільки раз. Відповідно, це була помилка мого персоналу, що вони допустили уже хлопчика, який стажувався до обслуговування гостей, але все ж таки мали таку проблему. Відповідно, від того часу я почитала про цей показник і зрозуміла, що його треба контролювати. Тобто, як я це роблю? Приблизно. Я беру кількість гостей і ділю на кількість столів. Якщо в мене п'ятнадцять столів, а гостей там було дев'яносто, то кількість змінених столів, по суті, кратна шести разам. Зупиніть це відео і розрахуйте цей показник для вашого закладу за останній тиждень. Якщо коефіцієнт низький, це так само може свідчити про повільне обслуговування, як це було в один день у моєму закладі. Поради.
Що я зробила, коли я вже побачила, що це, тобто, була і не одного дня проблема, це я просто навела приклади, їх було і декілька таких днів. Я зрозуміла, що треба змінювати. Оптимізуйте меню. Чим швидше готується страва, тим, звісно, що, що швидше змінюється кількість гостей. Відповідно, у нас була така проблема, що я помітила, що довго кухарі бавилися з м'ясом. Ну, не довго, але це було, наприклад, довше, ніж холодники. Так? І, відповідно, тоді ми вирішили придбати сувід, бо якось на той час ще на нашій кухні його не було, це було, ну, там, два роки тому. І, відповідно, ми почали курятину і там яловичину до певних страв, не до всіх. Спочатку варити в сувіді, а після цього вже обсмажувати і подавати на стіл. І це на двадцять хвилин зменшило час приготування страви, відповідно, збільшувався потік гостей. Друге, що я робила, це, ну, звісно, що ввела систему автоматизації, вона була раніше, але я зрозуміла, що вона і тут дуже класно справилась. Тобто, якщо у вас ще немає системи автоматизації, бо в мене на навчанні дуже багато проходить закладів, в яких автоматизація блокнот і ручка. Відповідно, у них немає цих моментів, які допомагають їм дивитися на ці показники. Так, я всім рекомендую, тобто беріть систему автоматизації, спробуйте з ними працювати, це дуже добре і дуже зручно для самого власника, бо він не сидить і не рахує гостей по кількості, так, скільки сьогодні було, а він просто зайшов в адмінпанель і вже побачив. Відповідно, для обробки замовлення автоматизація – це дуже добре. Зменшуйте час очікування рахунку. Створіть ку ар-коди, за допомогою яких гості можуть розраховуватися за столиком, не очікуючи офіціанта. Я помітила таку проблему у нас, що офіціанти, вони довго виносили чек через те, що, наприклад, це субота, вечір, запара, і поки вони е, віднесуть страву, віднесуть чек, виб'ють замовлення на одному з е, планшетів, їх хоч три, а коли офіціантів п'ять, то є трохи затримка. Відповідно, я мінімізувала цей час. Люди знову ж таки, що розрахувалися, внесли чайові, і вже ми мали набагато швидше обслуговування. Для того, щоб зрозуміти оцей Turnover Rate, вам потрібно зробити наступне завдання. Протягом наступного дня, наприклад, візьміть завтрашній день і поспостерігайте собі для себе, скільки часу гості проводять у вашому закладі. Звісно, що подумайте собі, як можна прискорити цей момент, але помітьте, що вам не потрібно втрачати якісного обслуговування. Отже, сьогодні ми розглянули три ключові показники. Food Cost – це ваша маржинальність, середній чек – це тобто скільки грошей залишає вам гість, і також Turnover Rate – ефективність використання столів у вашому закладі. Ці три показники – це основа вашого прибутку. Вони дозволяють приймати обґрунтовані рішення, а не тільки покладатися на інтуїцію, що я робила раніше, і розумію, що це тоді була досить велика помилка. Ми ставили ціну як? Ну, давай, напевно, в тому закладі сто двадцять, давай ми поставимо сто п'ятнадцять. Ні, і ще раз ні. Це про якість страв, це про якість інгредієнтів, це про кошти, які ви вкладаєте в бізнес і, по суті, ті кошти, які ви маєте отримувати. Почніть із одного дня. Візьміть ці три метрики, проаналізуйте їх І складіть стратегію, як ви будете їх впроваджувати саме поступово. Бо якщо ви за один день схочете внести три зміни, це буде важко і для вас, і для вашого персоналу, бо такі, ну, такі, по суті, вагомі зміни, так, це як слідкувати за кількістю інгредієнтів, чого вони раніше не робили, чи зменшувати час на обслуговування гостей. Це, по суті, такі досить кардинальні зміни в роботі, які працівники не зразу можуть ловити. Якщо ви хочете глибше розібратися у фінансовому управлінні рестораном, у описі до цього YouTube відео я залишила P D F із безкоштовними шаблонами розрахунків. Разом ми зробимо ваш ресторан ще успішнішим. Зараз ви вже маєте метрики, які впливають на прибуток у вашому закладі. Але, по суті, цього мало. Щоб досягти реального результату, потрібно глибоко розібратися у усіх аспектах вашого бізнесу. Що працює, а що зливає ваші ресурси? Як перетворити проблемні точки у сильні сторони? Як збільшити дохід, не вкладаючи десятки тисяч на маркетинг чи у нові інгредієнти? Я допоможу вам зрозуміти це на безкоштовній стратегічній сесії, де ми розкладемо ваш бізнес на ключові показники, де побудуємо чіткий план на найближчі місяці і також виявимо приховані можливості для вашого росту. Мої клієнти після сесії скорочували Food Cost на десять-п'ятнадцять відсотків і при цьому вони змогли зберегти якість страв. Вони збільшували середній чек на двадцять-тридцять відсотків через впровадження простих стратегій. Вони, по суті, оптимізували роботу персоналу, зменшуючи витрати часу та збільшуючи прибуток. Це далеко не магія, це чітка стратегія, чіткий розрахунок у вашому бізнесі, які ви зможете застосувати, по суті, вже завтра. Тільки цього місяця я відкрила п'ять безкоштовних стратегічних сесій зі мною. Що ви отримаєте? Перше – це півтора годину персональну роботу зі мною. Друге – аналіз ваших метрик із конкретними рекомендаціями. Третє – ми з вами розробимо готовий план змін, які допоможуть збільшити прибуток у вашому закладі. А також я надам доступ до шаблонів та гайдів, які допоможуть розібратися із фінансовим та операційним аналізом. Крім цього, після сесії зі мною ви отримаєте один місяць безкоштовної консультаційної підтримки у Telegram у форматі Question and Answer, де ви зможете ставити мені будь-які питання та впроваджувати певні стратегії на шляху до змін. Основне ваше завдання – це зупинитись і розібратись глибше. По суті, зараз настав ваш час перетворити хаос у стабільність та досягти реального результату. Час дуже й дуже обмежений, тому переходьте за посиланням у описі відео, де вказаний мій інстаграм, а також пишіть мені слово «стратегія» для того, щоб отримати безкоштовну консультаційну сесію. Для того, щоб отримати безкоштовну стратегічну сесію.
Переходьте за посиланням у описі відео. Переходьте за посиланням в описі відео. Переходьте за посиланням на мій інстаграм у описі відео прямо зараз. Пишіть мені в Директ слово «стратегія», після чого я допоможу змінити підхід до управління вашим рестораном. Досить працювати наосліп. Настав час дій. Ваш ресторан заслуговує бути успішним.